Матч проти «Оболонь-Бровар» тернополяни почали активніше, до своїх воріт суперника не підпускали і водночас намагалися атакувати киян, проте до реалізації моментів не дійшло. Натомість гості теж потроху перейшли до атакувальних дій, переважно це були швидкі контратаки, одна із яких завершилася призначенням пенальті у ворота Тернополя. 11-метровий впевнено реалізував Артем Фаворов, і з 39-ї хвилини гості повели в рахунку. З початком другого тайму тернополяни спробували відігратися, але забити гол їм не судилося. Суперники тим часом кілька разів відверто пробачили господарів, не реалізовуючи 100% моменти. Врешті гості перевагу подвоїли. Після кутового на 82-й хвилині вдруге у матчі відзначився Фаворов. Поразка ФК «Тернопіль» 0-2. «Оболонь-Бровар» повертаються додому з трьома очками.
Знали, что здесь будет от команды соперников больше силового футбола. Поэтому задача была наших футболистов в первую очередь не проиграть единоборство. А вторая задача, которую они прекрасно выполнили, навязать сопернику наш футбол, который не нравится Тернополю. Когда мяч внизу, когда идет контроль. Поэтому я считаю, что футболисты наши задачи выполнили. Счет на табло 2-0, с чем я и поздравляю их.
Ми розуміли, що хто до нас приїжджає, що команда практично це комплектована з гравців, які грали в прем'єр-лігах. І ми думали одно, що за счет бажання, за счет оборони, бачите, трималися до першого гола, а там вже нам забили гол. Ми підсіли, в другому таймі хотіли вирівняти, але на контратаках, бачите, вони нас ловили, ми цього й боялися. І в кінці вже ми відкрилися і забили нам другий гол, де поставили вже в цій грі крапку, тому що вони були сильніші сьогодні, і ясно, що нам з такими командами ще важкувато грати.
Найближчий матч ФК «Тернопіль» зіграє уже на виїзді. Поборотися за очки спробують із сусідом в турнірній таблиці комсомольським «Гірник-спортом».